Слава Ісусу Христу, миру Божого! Знаєте, Біблія – це Слово Боже. Сам Бог стежить за тим, щоб усе, що в ній написано, виконувалося. Він заздалегідь сказав через пророків, що прийде Спаситель, Ісус Христос, Бог у тілі, і все збулося до найдрібніших деталей. Христос народився, як було передбачено, у Віфліємі від незайманої діви з роду Давида. Він творив чудеса, навчав істини, постраждав за гріхи людей, помер на хресті і воскрес. Понад 500 людей бачили його живим після Воскресіння. І це не казка, це факт, підтверджений історично і пророчо. Ймовірність того, що все це могло збутися випадково, менша, ніж знайти одну порошинку на іншому кінці землі. Але все збулося, тому що Бог вірний. Сьогодні Ісус живий. Він прощає гріхи тим, хто вірить у нього і кається. Він обіцяє прийти знову і прийде. Тому важливо покаятися, повірити Йому і жити з Ним. Час ще є. Спасіння – це дар від Бога для кожного, для тих, хто приймає. Нехай Господь благословить вас.